Особи, які бажають заключити зі Збройними силами України контракт, надається можливість на сьогоднішній день заключити короткостроковий контракт терміном на шість місяців, контракти на три роки пропонуються і контракти на п'ять років. А, фактично, це закріплено в самому тексті контракту, строки контракту визначені відповідним положенням контракту. Але в усіх контрактах є положення, так, таке саме, яке є в законі України про військовий обов'язок і військову службу, що в разі військ... особливого періоду всі контракти продовжуються до закінчення особливого періоду чи до оголошення рішення про демобілізацію. Дуже важливо, щоб кожна особа перед тим, як підписати контракт будь-який зі Збройними силами України, уважно звертала увагу на текст самого контракту і пам'ятала про це положення. Підписавши контракт, це означає, що особа не може бути звільнена, поки не закінчиться особливий період. Коли в нас закінчиться особливий період, цього ми не знаємо. Тобто це такий, така відповідальність, яка береться на невизначений час. Про це потрібно пам'ятати, підписуючи контракти зі Збройними силами України. А інший момент, що коли ви підписуєте контракт, завжди просіть свою версію на руки, щоб у вас вона була. Варіанти, що контракт зберігається в військовій частині, контракт мій у комбата, я не можу на нього подивитися. Це не підходить. Контракт – це той документ, який, на підставі якого вам виплачується грошове забезпечення, на підставі якого ви отримаєте речове забезпечення, на підставі якого ви взагалі на законних підставах перебуваєте у складі Збройних сил і, відповідно, виконуєте свої завдання в районі антитерористичної операції. Контракт – це, по суті, ваш статус військовослужбовця і, е, ті, е, і ті гарантії соціальні, ті пільги соціальні, які має, на які має право військовослужбовець. Це є е, доказовою базою в спірних ситуаціях, якщо вони будуть виникати. Тому, будь ласка, уважно ставтеся, по-перше, до того, що ви підписуєте. І так само зберігайте цей документ. Краще передати його додому рідним, щоб у них також на випадок чого був такий доказова база того, що ви дійсно були у Збройних силах, що ви там служили. І е, уважно ставтеся до того, що ви підписуєте ще раз.